Вітаю! Мене звуть Ярослава, я фахівець вчитель-дефектолог другої категорії. Працюю в комунальній установі «Інклюзивно-ресурсний центр Сіверської міської ради Бахмутського району Донецької області. Мій педагогічний стаж вісім років два місяці. Після закінчення школи в дві тисячі тринадцятому році вступаю в вищий навчальний заклад Донбаський державний педагогічний університет на спеціальність «Спеціальна освіта» та отримую професійну кваліфікацію викладач спеціальної педагогіки та психології, логопед, вчитель-дефектолог спеціальної загальноосвітньої школи для осіб з інтелектуальними порушеннями та шкіл з інклюзивною формою навчання. І це найкращий вибір в моєму житті. Працюючи педагогом, в мене з'являється моє педагогічне кредо – вимогливість до учнів у поєднанні з повагою до їхньої особистості. У роботі дотримуюсь думки: вміння знаходити обдарованих та здібних дітей – талант, вміння їх вирощувати – мистецтво, але найголовнішим є любов до дитини. Напрямки моєї роботи, по-перше, це створити умови для всебічного розвитку дитини, по-друге, впроваджувати інноваційні методи навчання та виховання, по-третє, здійснювати диференційований підхід до навчання, по-четверте, розвивати творчі здібності. У вільний від роботи час займаюся самоосвітою, підвищую свої знання у різних сферах: логопедія, дефектологія, психологія, ранній розвиток дітей, підготовка до школи. Також з жовтня дві тисячі двадцять першого року, після проходження тренінгу «Підготовка команд раннього втручання», я стаю частинкою команди раннього втручання. Ранній розвиток дітей для мене це не просто робота, це моє життя. Навіть у Кропивницькому після робочого часу я займаюся раннім розвитком дітей віком від дев'яти місяців до трьох років. В моїй групі «Мої перші кроки у соціумі» з дітьми ми проходимо декілька кроків адаптації для навчання та сегрегації від мами. Це все проходить в ігровій формі, для того, щоб малюку було цікаво. В червні дві тисячі двадцять четвертому році проходжу базовий тренінг програми «Молодіжний працівник», де отримую свідоцтво від Міністерства молоді та спорту України про успішне проходження тренінгу. Молодіжна рада – це частинка нашої громади. В роботі в дистанційному режимі з дітьми є автором альбомів для обстеження дітей віком від чотирьох до семи років та немовленнєвих дітей. Даними альбомами користуються І Р Ц Донецької області. Також розробляю авторські презентації для всебічного розвитку дітей, якими користуюся на заняттях в дистанційному форматі.
З учнями приймаємо активну участь у всеукраїнських конкурсах на сайтах «Всеосвіта», «Наурок» та маємо певні результати. Не зупиняйся, вчителю, не треба, іди вперед, бо в цьому суть життя. Ти робиш чистим і безхмарним небо, ти твориш віру в краще майбуття. Дякую за увагу.